Ви не прокидаєтесь різко, немає різкого шуму, немає болю, немає крику. Ви просто відкриваєте очі. Темрява, тиша і дивне відчуття всередині, ніби сон обірвався не випадково. Рука сама тягнеться до годинника. Третя п'ятнадцять або третя двадцять, і так знову. Багато людей після шістдесяти кажуть мені одну й ту саму фразу. Я ніби висипаюсь, але щоночі прокидаюсь у той самий час. І, що важливо, не о п'ятій ранку, не перед будильником, а саме в проміжку між третьою та четвертою ночі. З мого лікарського досвіду це не випадковість і точно не просто вік. Організм у цей час не відпочиває, він працює. Саме в ці години запускаються глибокі внутрішні процеси, про які більшість людей ніколи не замислюються. І якщо щось іде не так, тіло не кричить, воно будить. Ви можете не відчувати болю, не мати діагнозів, але організм уже подає сигнал. Часто люди кажуть: «Я прокинувся, іначе тривога без причини», або «сон пройшов і вже не заснути», або «серце ніби б'ється інакше». Це не нерви і не накрутив себе. Після шістдесяти змінюється регуляція гормонів, судин, дихання, обміну речовин. І ніч – це момент, коли ці зміни проявляються найчіткіше. Саме між третьою і четвертою ночі організм переходить у фазу, де контроль з боку мозку слабшає, а кермо беруть внутрішні системи. І якщо хоча б одна з них працює з перенапруженням, сон переривається. Перше, що я завжди перевіряю в таких пацієнтів, це не серце і не тиск, а рівень стресових гормонів. Кортизол. Він має знижуватись вночі, щоб ви спали глибоко. Але після шістдесяти у багатьох людей він поводиться інакше. Через накопичену втому, через роки напруження, через тривоги, які ви навіть не усвідомлюєте. І в якийсь момент кортизол підскакує саме серед ночі, ніби організм каже: «Я не можу повністю відпустити». Ви прокидаєтесь, і ніби все спокійно, але сон не повертається. Друга причина, яку майже завжди ігнорують, це нічне дихання. З віком дихальні шляхи стають більш чутливими, м'язи розслабляються сильніше, і навіть легкі зупинки дихання, яких ви не пам'ятаєте, можуть виштовхувати вас зі сну. Людина не задихається, не прокидається з переляком, просто відкриває очі. І знову третя година.
Третя тиха причина – рівень цукру в крові. Багато пенсіонерів їдять дуже легко ввечері, або навпаки, щось солодке до чаю. Вночі рівень цукру може падати, організм реагує викидом адреналіну, і сон зникає. Ви можете не відчувати голоду, але тіло вже включило тривожний режим. Четверта причина пов'язана з судинами. Саме в ці години змінюється тонус судин. Якщо є приховані проблеми з тиском або еластичністю судин, мозок стає чутливішим до будь-яких коливань. Сон стає поверхневим, і будь-який внутрішній сигнал, навіть слабкий, вас будить. П'ята причина – робота внутрішніх органів, про які майже ніхто не думає, коли говорить про сон. Печінка, нирки, кишківник. Саме вночі вони переходять у фазу активного очищення і регуляції. І якщо їм важко, вони не болять. Вони порушують сон, тому нічні пробудження – це не ворог, це попередження. І найгірше, що можна зробити, це просто лежати і злитися на себе, або вважати, що так у всіх, бо це не у всіх і не завжди. У другій частині я спокійно, без страхів, поясню, що саме варто перевірити, які прості кроки допомагають повернути глибокий сон і в яких випадках організм уже просить уваги, а не терпіння. Коли людина починає прокидатися в той самий нічний час знову і знову, найгірше – це відчуття безпорадності. Ніби з вами щось не так, але ви не розумієте, що саме. І я хочу одразу сказати важливу річ. У більшості випадків нічні пробудження після шістдесяти – це не хвороба, це порушений баланс. Організм не зламався, він намагається пристосуватись до змін, які з роками накопичувались дуже повільно. Проблема в тому, що ми роками ігноруємо сигнали, бо вони тихі, немає різкого болю, немає температури. Є лише сон, який більше не хоче бути глибоким. Починати завжди потрібно не з пігулок, а з розуміння. Перше, що реально допомагає багатьом людям, це повернути організму відчуття безпеки вночі. Звучить дивно, але саме цього часто бракує. Після шістдесяти нервова система стає чутливішою, і навіть якщо вдень ви спокійні, вночі тіло може поводитись так, ніби потрібно бути напоготові. Тому за дві-три години до сну важливо не навантажувати мозок новинами, тривожними розмовами, гучними телевізійними програмами. Не тому, що це шкідливо, а тому, що мозок просто не встигає вимкнути режим контролю. Друге – дихання. Про нього говорять мало, але воно має величезне значення. Навіть проста звичка перед сном кілька хвилин дихати повільно, глибоко, без напруження вже дає сигнал організму – ніч безпечна. Деякі люди помічають, що коли лягають на бік, нічні пробудження трапляються рідше. Це не випадково. Так легше дихати, і мозок рідше отримує сигнали тривоги. Третє – вечірнє харчування. Тут часто роблять дві крайнощі – або їдять дуже пізно і важко, або майже не їдять взагалі. І те, і інше може порушувати сон. Організму вночі потрібна стабільність. Невелика спокійна вечеря, не солодка і не надто легка, часто допомагає уникнути нічного падіння цукру. Багато людей дивуються, коли я кажу, що нічні пробудження можуть зникнути просто після корекції вечірньої їжі, без ліків, без складних схем. Четверте – судини і тиск. Навіть якщо вдень тиск у межах норми, вночі він може поводитись інакше, особливо після шістдесяти. І тут важливо не ігнорувати повторювані пробудження з відчуттям внутрішнього напруження. Це не завжди серце. Часто це судинна реакція на зміну фаз сну. П'яте – внутрішні органи, які працюють тоді, коли ви спите. Печінка, нирки, кишківник не відпочивають уночі. Вони виконують свою роботу, і якщо їм важко, сон стає поверхневим. Тому дуже важливо звертати увагу на вечірні звички. Важка їжа пізно.
Алкоголь для сну. Велика кількість рідини перед відпочинком. Усе це не болить одразу, але проявляється саме вночі. Я часто бачу, як люди роками прокидаються в третій-четвертій годині і вважають це нормою, поки одного дня сон не стає зовсім крихким. Але хороша новина в тому, що організм дуже вдячний, він швидко реагує, коли йому допомагають. І ще одна важлива річ, яку я завжди кажу пацієнтам. Не потрібно боятися нічних пробуджень. Страх робить їх частішими. Тривога закріплює звичку. Коли ви прокинулись, не потрібно одразу дивитися на годинник, не потрібно рахувати, котра година і скільки залишилось до ранку. Краще дати тілу зрозуміти, що ніч триває, що немає небезпеки, що не потрібно контролювати. І якщо такі пробудження повторюються регулярно, це привід не для паніки, а для уважності до себе. Не все вирішується одразу, але багато чого вирішується поступово.
І дуже часто глибокий сон повертається не тоді, коли ми з ним боремось, а тоді, коли перестаємо тиснути на власний організм.
Якщо вам знайоме це відчуття нічних пробуджень, якщо ви впізнали себе, ви не одні. І це не вирок. Організм після шістдесяти не слабкий, він просто потребує іншого ставлення. Якщо вам було корисно це пояснення, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, чи трапляються у вас нічні пробудження і в який час. Це допомагає нам створювати нові відео для людей, яким справді важливо зрозуміти своє здоров'я. Бережіть себе, і нехай ваш сон знову стане глибоким і спокійним.